Він залишив свою школу, пішов воювати. Більше ніж рік вчитель математики з Прикарпаття захищав країну. Тепер повернувся додому. Сьогодні вперше після війни неабияк зворушений знову зайшов до класу. Як зустрічали героїв в рідній школі, дивіться далі.
Вітаю. Куди прямуєте?
Доброго дня. До роботи.
Де працюєте?
Маріампільській загальноосвітній школі.
Після більш як річної відпустки Роман Ільїн знову повертається на улюблену роботу – до школи, викладати математику.
Такі випадки, що приїжджали волонтери і
Він доброволець воював у складі дев'яносто третьої окремої механізованої бригади, дислокувалися у селі Водяне на Донеччині.
Це обов'язок кожного є людини. Родина, сім'я, батьки. Тому що якщо цього не робити, вони прийдуть сюди. Хлопці просто стримують їх там.
Стрілець-зенітник нині про війну намагається не згадувати. На думці в нього учні. Каже, їх підтримку відчував за тисячі кілометрів. Ті навіть надсилали йому гостинці.
Повірте, це щось таке, знаєте, як мала дитина ба тішиться цукерку, таке саме у мене було.
І ось нарешті довгоочікувана мить. Вчитель переступає поріг рідної школи. Діти його зустрічають як героя.
Я щасливий.
Разом з учнями тішаться і колеги.
Зелений. Ще радив, чи йти, я кажу, йди.
Ви бачите, де побачите?
Він повернувся живий, здоровий.
Після сантиментів одразу ж за роботу. Роман Ільїн прямує до класу, гортає журнал, каже, вже бачить, діти геть закинули математику.
Тепер будете підтягувати, так?
Так, звичайно.
Поки ж дітям математик дарує прапора, підписаного фронтовими побратимами.
Писали з різних сторін, хто як міг, тому що в таких умовах
Віталія Васильчук, Олександр Макушак, програма «Вікна», С Т Б.